Доброго вам здоров'я, шановні! перше травня. Пророка Єремії. Хто сіє на Єремії, не май надії. А ще сьогодні Велика середа. Це день, коли Юда Іскаріот продав Ісуса Христа. Наші предки передавали такі народні прикмети на цей день. Якщо вранці першого травня багато роси, то незабаром становиться тепла погода. Також прапрапрабабусі помічали наступне: якщо першого травня дуже тепло, то осінь буде сухою. Існувала в народі і наступна погодна прикмета. Якщо першого травня підморозило, зима виявиться суворою. З цього відео ви дізнаєтеся багато цікавих старовинних звичаїв, народних традицій, обрядів, вірувань та знань. Все, що стосується дня сьогоднішнього. І я нагадую, що ми на цьому каналі з вами розбираємо новоюліанський календар. Це той календар, який повертає нам природні цикли і синхронізує церковні свята з природніми циклами і з дохристиянськими звичаями, які спокон віку жили і були у нашому українському народові. Тож давайте дізнаватися, яке сьогодні свято, що сьогодні не можна робити на цьому каналі. Я дякую Господові Богові, я дякую нашим захисникам за цей безцінний день, який своєю кров'ю вони для нас з вами забезпечили, щоб ми з вами могли вільно спілкуватися українською мовою, говорити про наші справжні традиції. І слава Україні, я починаю. Тож, в середу на Страсному тижні господиня продовжувала роботу попередніх двох днів. Закінчувала з садженням города, мащінням хати всередині і зовні, закінчувала з пранням тощо. З середи готувала для свячення Пасхи і взагалі святочне все. Готувала святочну білизну та одяг для себе і для всієї своєї родини. Господар закінчував працю в полі, а по закінченні прибирав, робив лад на подвір'ї, в клуні, в коморі, з возами прибирався. В общем, всюди, де міг щось зробити, треба було все довести до ладу саме в цей день. Велика середа, як і інші дні Страсного тижня, присвячена останнім подіям земного життя Ісуса Христа. В цей день Ісус нагадав апостолам, що незабаром його зрадять і розп'януть. Саме в Страсну середу первосвященники, книжники і старійшини народу вирішили погубити Спасителя. Його учень Іуда Іскаріот погодився зрадити вчителя за тридцять срібняків. Також у цей день згадують про грішницю, яка помазала Ісуса миром, благовонним маслом. За Євангелієм від Луки, в дім Фарисея, де зупинився Христос, прийшла городянка. Вона плакала, обливала його ноги сльозами, обтирала волоссям і мазала миром. Фарисей вирішив, що якби Ісус був пророком, то знав би, що ця жінка грішниця. Але Ісус у відповідь розповів притчу про те, як потрібно прощати гріхи. Він відпустив всі гріхи жінці, пояснивши, що вона таким чином підготувала його до поховання. Велика середа Страсної седмиці – це день, на який припадають важливі традиції.
Вранці в цей день відбувається літургія передосвячених дарів, що є останньою літургією Великого посту. Також в цей день віруючі зазвичай йдуть спостерігати на вечірню службу. Церква прирівнює Страсну середу до Великої П'ятниці, коли розп'яли Христа. Тому цей день є пісним днем і взагалі в Велику середу варто дотримуватися сухоїдіння. Дозволено споживати пісний хліб, сирі овочі, фрукти, ягоди. Сухофрукти можна горіхи та мед вживати. Коротше кажучи, всю рослинну їжу без термічної обробки і без олії. Що сьогодні не можна робити? Що не можна робити у Велику середу? Заборонено ображатися і ображати, сваритися і злитися. Сьогодні не слід вишивати, шити або в'язати. Не можна сьогодні веселитися та святкувати дні народження. Не можна сьогодні вінчатися або святкувати весілля. Рекомендується утриматися від відвідування кладовища та поминання померлих сьогодні. А взагалі-то ходити на цвинтар не радять протягом всього Страсного тижня. Що можна робити у Велику середу Страсного тижня? В середу завершували закупівлю продуктів на Великдень для святкового столу, приготування пасок і фарбування яєць. Також в цей день можна робити прибирання в будинку. Середотиждень був своєрідним завершувачем найосновніших робіт. В середу під вечір вже годилося впоратися з городом, навести лад в хаті, поприбирати її зовні. Увечері наші пращури починали зачиняти тісто для пасок та інших обрядових виробів. Дівчата вибирали яйця для крашенок та писанок і готували віск, розписували природними барвниками. До Великодня годилося робити стільки писанок, щоб можна було подарувати хлопцям, хрещеникам, навіть випадковим людям, котрі завітають на погостини. Хлопці ж прибирали подвір'я, складали дрова, звільняли двір від хмизу тощо. За давніх часів на українських землях з настанням опівночі ще першого травня слов'яни відзначали інше свято, це дохристиянське свято, називалося воно Живин день. Це свято на честь весни та богині природних сил Живи. Жива – це скорочена форма імені Живена, що означає «даючи життя». Це богиня життя, весни плодючості, народження та богиня зерна. Вона є донькою Лади та дружиною Дажбога. Жива – це богиня весни та життя у всіх її проявах. Вона приносить життєву силу роду, роблячи все живе справді живим. Жива також є богинею життєтворчих сил природи, весняних бурхливих вод, перших зелених пагонів, а також є покровителькою юних дівчат і молодих жінок. Під християнством культ богині Живи був замінений культом Параскеви П'ятниці.
У живень день жінки, взявши мітли, виконують обрядовий танець навколо вогнища, очищаючи місце від нечистот. Таким чином вони прославляють живу, яка оживляє природу, посилаючи на землю весну. Всі перестрибують через вогонь, очищаючись від навій, сил нави, тобто, після довгої зими. Існує повір'я наступне: хто стрибає через багаття високо, у того смерть далеко. У цей день також грають казку, яка розповідає про подорож у світ нави та у повернення в явь. З настанням ранку люди частуються печивом у вигляді жайворонків, випускають живих птахів з кліток на волю, закликаючи весну. Весь наступаючий день першого травня присвячений відпочинку. Ввечері розводять обрядові вогнища на берегах рік, купаються, очищаючись холодною весняною водою. Ще сьогодні шанують Маю, богиню весни і весняного розквіту природи. Згадки про цю богиню дійшли в обрядових весняних хороводних співах. Прибалтійські слов'яни також мали богиню Маю, на честь якої вибрали святково зелене дерево. Обирали найгарнішу дівчину, називали її Майя. Вона була в зеленому вінку, одяг теж вбраний зіллям. Богиня Майя керувала ритуалом зустрічі весни біля весняного дерева. Свято на честь богині Майї та бога весняних посівів Савурна було в давньому Римі. В Україні за часів Гетьманщини відбувалися маївки. Це веселі свята бурсаків та спудеїв, на яких протягом мая, тобто травня місяця, парубки та дівчата влаштовували відпочинок на лоні природи з хороводами, піснями, читаннями віршів, спільними обідами. Це було веселе свято студіючої молоді. В Києві в день першого травня всі спудеї і бурсаки Київської академії разом з вчителями та любителями науки виїжджали за місто, на високу гору збиралися, що знаходилася поміж ярами в урочищі Глибочиця. Учителі поезії були зобов'язані щорічно сочинять, як пише автор описання Київського Софіївського собора, комедії й трагедії спеціально для майських рекреацій. Отже, ставили п'єси на лоні природи і співали хором не тільки світські пісні, но й кантати, як пише автор цього описання. Щодо любителів науки, то це, як довідуємося з інших джерел, були не хто інші, як купці, дідичі, заможна козацька старшина. Любителів науки спудеї приймали до свого гурту не інакше, як за подаяння на славу і розвиток премудрості научної. Йшлося про бочку пива або меду вареного. Могли бути також смалений кабан, бодня сала, свіжі паляниці та інші того роду докази прихильності до науки. Такі шкільні рекреації, слово латинське по-нашому перерва, відбувалися в травні аж тричі – першого, п'ятнадцятого та тридцятого травня. Це були веселі дні для української студіючої молоді. Занепала ця традиція приблизно в часи насильницької ліквідації Гетьманщини в кінці вісімнадцятого століття. Спогади та перекази про травневі рекреації ще довго жили в пам'яті спудеїв та бурсаків.
Після сніданку вся семінарія від горища до темних підвалів наповнювалася турботами і діяльністю. В клясах збиралися гроші, складалися партії, зошити і книги пакувалися в спочинок. В житлі сторожів теж рух був. Сторожі виносили намети, які з давніх давен купувалися і лагодилися на складу серед семінарістів. Туди ж переправлялись весь буфет і куховарня. Нарешті вся семінарія готова веселитися. Збори і підготовка закінчені. Чернігівські семінарісти відправлялися на рекреації, як вояки в похід, з гучними піснями на дев'ятсот голосів, з танцями і музикою на всіляких інструментах. Є щось молодецьке, безтурботне, отчайдушне в цій рухливій масі. Немає жодного понурого обличчя, все співає і все веселиться. Перед натовпом розкинулося широке поле, на якому семінаристи проводять свої безтурботні рекреації, на якому ще діди і прадіди їхні справляли своє травневе гуляння і співали свої оглушливі пісні. Рекреаційне поле за сім верств від Чернігова. З одного боку його ліс, з другого річка, а здалека видніє місто. Служба розташовувалася над річкою, недалеко від лісу. Через півгодини там задимились під котлами вогнище. Обід розношено по наметах. По обіді приїхав ректор, обійшов намети і знову нагадав семінаристам не забуватися. Він роздав старшим гроші, які на цей час були розмінені на мідяки. Кожному карбованців по десять. Старші мали кидати ці гроші на шарап для молодших. Ця розвага була призначена на вечір. В Чернігові рекреація – свято не тільки для семінарії, а й для всього міста. Ще сьогодні православні шанують святого Єремію. В народі його називають Єремієм Запашником. В цей день селяни розпочинають сільські роботи, але до обіду не рекомендується сіяти, інакше весь врожай може не вродити. Звісно, ці традиції маються на увазі тоді, коли на цей тиждень не припадає Великий піст. Але ж сьогодні Велика середа, тому просто давайте знати про ці традиції, але перевагу треба віддавати саме тим традиціям, які відносяться до Страсного тижня. Тож, святий Єремія – це один з чотирьох великих старозавітних пророків, син священника Хилкії з міста Анафофа, поблизу Єрусалима. Він жив за шістсот років до Різдва Христового, за ізраїльського царя Йосії та чотирьох його наступників. Служіння Єремії випало на найтрагічніший час життя ізраїльського народу. Апогей його проповідь досягла в роки, що передували руйнуванню Єрусалима. Він невпинно сповіщав цареві Седекії, вельможам і народу волю Божу. Слово чулося на майданах, у дворі храму, в царському палаці та в будинках. Пророка супроводжувала ненависть співгромадян, люди переслідували його ганьбою і наклепом. У царя вимагали стратити його.
За викриття лжепророків Єремія зазнав арешту та побоїв. Після падіння Єрусалима пророк залишився в Юдеї. У пророчих словах Єремія закликав народ до покаяння і передбачав майбутні народні лиха. Книга Єремії показує велике довготерпіння Боже. Через Єремію Господь проголошує час, коли він готовий укласти новий завіт і написати закон на їхніх серцях. Буду їм Богом, а вони будуть моїм народом. Коли був убитий правитель Годолія, євреї, що залишалися в Палестині, бігли в Єгипет і насильно відвели з собою Єремію. Там, згідно з переказом, великий пророк був побитий камінням за викриття юдеїв. Що не можна робити на Єремію? За повір'ями, якщо першого травня посадити кімнатну квітку, вона почне висмоктувати енергію домочадців. Це вірування передавалося з покоління в покоління, і наші прапрапрабабусі були впевнені в його правдивості. Тому сьогодні пересаджувати квіти категорично заборонено. Крім того, в цей день варто утриматися від ловлі риби та вживання риби в їжу. Якщо не послухатися цієї ради, можна позбутися голосу, як в прямому сенсі, так і в переносному. перше травня не є часом для прокрастинації. Навіть якщо ви не маєте конкретних справ сьогодні, не варто бездіяти. Якщо ви при цьому матимете занадто діловий вигляд, доля може гірко покарати за таке вдавання. Тобто сьогодні треба попрацювати як слід. Ну, до того ж, сьогодні велика середа, і тут сам Бог велів сьогодні працювати. Прибирайте, наводьте лади і в справах, на роботі, і вдома, і взагалі всюди, де можна щось довести до ладу, саме сьогодні це треба робити. Ще сьогодні заборонено скаржитися на життя. Якщо ви будете нарікати на долю, вона може відповісти вам відповідними проблемами, які можуть здатися навіть надмірними. Тож сьогодні, шановні глядачі, в нас почався місяць травень. Це один з п'яти місяців в році, який налічує тридцять один день, і взагалі це п'ятий місяць року в юліанському і в григоріанському календареві. Дослідники вважають, що травень в українській мові так назвали через те, що трав дуже багато в цей місяць. Вони рясно вкривають землю зеленим розмаєм, і взагалі існує така думка, що травень – це було первісне наймення п'ятого місяця саме серед давніх слов'ян. Але ще відома, дуже відома назва саме май, навіть в українській мові і навіть в старослов'янській мові. І вважається, що вона запозичена, ця назва, через староцерковнослов'янське і середньогрецьке посередництво. І запозичена ця назва з латинської мови, бо походить вона від імені давньоримської богині плодоносної землі і природи Маї.
Ну, в українській мові це слово стало асоціюватися з словом «зелень». І в перекладі, в одному з варіантів перекладу цього слова, наприклад, «замайорити», ви ж чули таке слово, це відноситься саме до цього. Ще в народі маїком називали місяць іноді вересень, за його майже травневе тепло. Ну а латинська назва вживається в більшості мов, в тому числі в багатьох слов'янських. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Велика середа. Тож давайте разом дотримуватися справжніх стародавніх українських традицій, про які ми говоримо саме тут, на цьому каналі. Але ж завтра буде новий день. Це Великий четвер, або Страсний четвер, або Чистий четвер, як його ще називають. Про нього ну дуже вже багато є старовинних вірувань, знань, традицій, звичаїв та обрядів. Все це ретельно занотовувалося етнографами, істориками, і завтра ми з вами про це будемо говорити так само тут. Тож приходьте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, дивіться відео до кінця, це дуже допомагає розповсюдженню цієї інформації далі на YouTube. Слава Україні! До побачення, будьте здорові, до зустрічі завтра!